Всім привіт! Сьогодні в нас відео контактна зварка своїми руками з мотора від мікрохвильової, від мікрохвильовки. Е, багато хто чекав, я сам чесно чекав, коли я вже її зроблю, мені вона потрібна. Для чого вона, я думаю, багато хто знає, а хто не знає, то підписуйтесь е, на канал, все детальніше я вам сьогодні розкажу. Буду робити в двох варіантах. Цей варіант простий, звичайний, просто намотаємо сюди дріт і просто поставимо мікрик і зробимо електрод і будемо варити. Так, вона не є ідеальна і неправильно, але люди роблять і такі варіанти, так що вона має також право на життя. Будемо робити простий варіант і будемо робити другий варіант ось такою от платою, контролером, де все буде регулюватися, ток буде регулюватися, затримка там в мілісекундах і так далі. Це буде правильніше. Але цей, як то кажу, варіант також має е, право на життя. Так що поїхали спочатку з простішого, обрізуємо обмотку, намотуємо кабель. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми поїхали робити контакт. З самого початку нам е, треба е, позбутись е, другої обмотки. Е, оцеї верхньої, це є перша обмотка, другу обмотку нам треба все акуратно вирізати, не зачепити оцеї першої обмотки, акуратненько все вибити і обрізати. Спочатку ми ножовкою по металу обріз-, обрізуємо, пізніше зараз я буду все висверлювати і вибивати. Акуратненько, поїхали. Обмотку ми вибили, гарно все позачищали, акуратненько, як ви бачили, я все повибивав, шкунти оці теж повибиваю. Тут у нас залишилася ця, що обмотка нам потрібна. Зараз ми будемо пробувати намотувати е, кабель.
Я намотав три віточки. У мене помістило сюди три вітка. Але що я замітив? Що я замітив? І дивіться, кабель у мене шістнадцять міліметрів квадратних. Ось, ось такий. Ну, це мінімум. От, щоб ви знали, це є мінімум. Я дивився там і друге відео, це від шістнадцяти квадратів бажано намотувати на отаку контактну зварку. Краще більше. Ну, я попробую шістнадцять днів, то куплю, бо тому що в себе в місці я не знайшов більш е, е, ну, е, багатожильного і такого м'якого. Ну, цей був самий м'якіший, і шістнадцять квадратів тут правдивих є. Ось так. Далі, що я замітив, коли я різав, якщо ви бачили, стружка в цієї обмотки, вона не є мідна. Мікроволновка з Німеччини, Германія, але ви бачите, вона є алюміній. Алюмінієва просто покрита зверху цим. Ну, я думаю, що ця також алюмінієва. Подивимося, як воно буде працювати. В принципі, ну я не думаю, що вона мідна також тут. Ну, але залито дуже класно цим компаундом чи то лаком. Ну, ну я думаю, що тут теж алюміній. Подивимося, як воно все на це скажеться. Далі зараз що ми будемо робити? Я зараз ось такого, ось з такої трубки від холодильника, вона є мідна, буду робити електроди. І також будемо запаювати от сюди такі наконечники з можливістю, щоб приєднати. Це ми розплескаємо на цьому, на наждаку сточимо, зробимо такі акуратні електроди, щоб були електроди. І також з цього, ой, з мікрохвильовки от також є такі от мікрики. Вони шістнадцятиамперні, і я підключу або на плюс, або на, на фазу, або на ноль. І все, для того, щоб е, собі, наприклад, приставив, нажав. Ногою ти так не злапаєш, це все контролює плата, але воно також, як кажу, має право на життя. Можна зробити з цього мікрика педальку, підключити до педальки, отут, наприклад. Ну, я не буду робити педальки, я вам це е, так покажу, як е, не буду збирати. Педальку я собі, можливо, до контролера куплю, бо це буде в наступному відео. А тут я вам покажу ось так. Приставив, наприклад, приставили, включили в розетку, нажали, воно зварило, відпустили, нажали, відпустило. Поїхали! Зараз будемо напаю-, запаювати сюди оці наконечники і робити електроди. Ставимо лайк, підписуємося, поїхали далі.
Ось такі електроди я зробив. Ось так на болти М вісім ми все гарненько з'єднаємо. Що цей, що цей електрод. Я вже тут один наживив, зараз треба затягнути. І яка товщина? Це з трубки, як ви бачили, я її. Ну, товщина один і вісім, два міліметри. Не знаю, чи добре воно буде е- проводити, чи добре все буде працювати, але це все ми перевіримо, так що поїхали затягувати ці болти і придумувати якусь сюди ручку між тим. Поїхали. Зробив я оці електроди ось так, вони виходять, як ви бачите, тут болтами стягнув. Тут е, посередині між болтами, щоб не було контакту, дав резину прямо з цього кабеля. А тут кусочок дощечки зробив. <clears throat> Зараз я це все ізолентою отак змотаю. Не знаю, як воно буде паяти. Ось так воно виходить. Тут під клином дав е, дощечку таку. І попробуємо тут спаяти. Ну, то це така е, пробна, чи буде воно щось з того, чи ні. Чи буде ця ізолента плавилась від тої контактної сварки, не знаю. Будемо пробувати. Я ось так зараз замотаю повністю все ізолентою. Ось так. О! Ці жала щас під, е, зараз, ці жала зараз підрівняю. Тут я зробив ось так. Папка-мамка на мікрик. Зараз це в розетку. І приставляємо, і на мікрик нажимаємо. Так, пробуємо е, зварювати оці пластини. Вона нуль п'ять. нуль п'ять, нуль п'ять, так. нуль п'ять оцинковка. Припаяє воно, приварить воно чи не приварить. Я тут пробував, воно приварювало. Але електроди ці погано, що вони відслоюються. Отак. Ну, не знаю. Просто прижимаємо. Добре. І пробуємо паяти. Зажимаємо тут мікриком. Тримаємо. Ну, от ось якось так. Але ця оцинковка, не знаю, як вона тримає добре. Приблизно в те же саме місце. Може, оцинковка вигоріла. Ось так. Отак припаює, дивіться, аж дирку пропалює. Ну, паяє добре. О, з м'ясом виривається. Так що, ось така. Ну, я просто в шоці. О, дивіться. Вже є плоскогубці.
Припаяло добротно. Ну це цинк. Цинк не хоче варитись, ні паятись, ні нічого не хоче, тому вона його пропалює. Варить воно класно, так що отакий варіант повне право має на життя. Якщо зробити ці електроди, треба буде краще заточити, може другі взяти, може прям пластини е, мідні зробити, переробити, мені здається. Але варить воно нормально. Мікриком можна зробити на педаль. Е, замість мік зробити педаль, вивести і все. І так можна зварювати легесенько. Акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, для того він мені і потрібен. Так що за мою роботу ставте лайк, підписуйтесь на канал. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. І до наступних відео.